Шукаєте СПА-басейн для повного розслаблення і сімейного відпочинку? Давайте подивимось на модель, яка поєднує в собі преміум якість, комфорт і функціональність. Це Superior Oslo. Вона розрахована на 5 осіб і має ідеальне поєднання: дві лежачі зони для глибокого гідромасажу та три сидячі місця для дружнього чи сімейного відпочинку. Особливість моделі у розташуванні форсунок. Кожне місце має свій унікальний масаж. Це значить, що ви можете переміщуватись між зонами і отримувати нові відчуття від точкового до розслаблюючого масажу всього тіла. Оснащення також вражає: сенсорна панель керування, LED-підсвітка, Bluetooth аудіо, ергономічні підголівники, а ще потужна система фільтрації, що забезпечує кришталево чисту воду без зайвих зусиль. Oslo має стильний сучасний вигляд, пасує до будь-якого ландшафтного дизайну, а багатошарова ізоляція дозволяє використовувати його цілий рік. Це спа для тих, хто цінує тишу, якість і справжнє відновлення. Більше про цю модель ви можете дізнатися на нашому сайті. Якщо хочете таку ж модель, звертайтесь до Spa Galaxy. Ми підкажемо, як правильно встановити, обслуговувати і користуватись СПА на повну. І не забудьте підписатись, попереду ще багато корисних оглядів.